Всім привіт, дорогі друзі! Оскільки ви знаєте, я запустив челендж 365 днів і сьогодні 17-й день. За цей день я хочу більше поділитися з вами про книгу, яку я читаю, і трошечки розімнемося. Тренування сьогодні не буде, просто розминка, бо я трошки прихворів, як ви можете почути по моєму голосу. Але ніяких виправдань, все одно записуємо відео, і все це заради мене. <laughs> Зарядку, щоб розігрітись. Бажано зраночку, але ввечері теж можна.
Самый важный на районе.
Yes, sir. Наскільки ви знаєте, я вчуся по програмі Erasmus в Іспанії. Я говорив про це в минулому відео. Якщо ви не бачили то відео, то обов'язково перегляньте. І мій період Erasmusу на півроку закінчився. Я вчився в Іспанії і зараз повертаюся назад в Польщу. Так само вчитися. Хотів сказати, що це був просто прекрасний досвід, але завтра вже літак назад. І завтра ви побачите дуже цікавий блог з літаку, з взагалі цими всіми перельотами, і буде дуже цікаво. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви новенький. Все, пока. Хай буде. І ні, таке.
Неудачі?
І удачі. Хочу розказати також декілька моментів по книзі, яку я зараз читаю. Книга називається «Трансферінг реальності» Вадима Зеланда. Навіть зачитаю вам одну цитату, яка мені дуже сподобалась і просто дала мені якесь відчуття такого, якогось, знаєте, просвітлення. Щоб відмовитись, необхідно прийняти. Слово «прийняти» – це означає не впустити в себе,
Чітко пішло.
а признати право на існування і, ігноруючи, пройти мимо. Також ще одна цитата є дуже цікава. Якщо ви не хочете щось мати, просто не думайте про це. Ігноруйте, і воно не прийде в ваше життя. Викинути щось з життя – це не означає якось уникати цього, а ігнорувати, і воно не буде в вашому житті. Зустрічайте будь-яку проблему не як проблему, а як просто якийсь крок вперед. Тобто це не перешкода, а такий як відривок вашого шляху, який необхідно пройти. Не залишайте в собі місця проблеми. Головне те, як ви її сприймаєте, і ця проблема може вам просто здатися такою мізерною, що ви цього не помітите. А з вами був Владислав Вінсдейл.
Забув свій нік.
А з вами був Владислав Вінсдейл. Бажаю удачі! Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, залишайте лайки і удачі!